Коли біля берегів річки Одри в районі польського села Відухова одинадцятого серпня почала з'являтися мертва риба, місцеві жителі зрозуміли, що це екологічна катастрофа. Поки люди шукали знаряддя, якими можна було би прибрати з води тухлу рибу, влада почала розробляти план реагування. Однак багато науковців кажуть, що заходів ужили запізно. Село Відухова розташоване за чотириста кілометрів від місця, де вперше помітили мертву рибу.
Ja nigdy nie spodziewałem się jakby przeżyć taką katastrofę, bo to jest coś, co ogląda się w filmach katastroficznych.
Ніколи не думав, що трапиться таке лихо. Зазвичай таке бачиш у фільмах-катастрофах.
За допомогою місцевих жителів дістали десятки лопат, якими зазвичай збирають картоплю. Ними й очищали воду. Одра друга за довжиною річка Польщі, якою частково проходить кордони з Німеччиною. Район Відухови був популярним місцем риболовлі. Заради неї приїжджали навіть з інших країн, але зараз нічого не бронюють.
Oni zarezerwować akurat. Nie wiem, urodziłem się nad Odrą, trzydzieści lat łowię te ryby.
Я народився на Одрі, тридцять років рибалив.
Nie wyobrażam sobie tutaj, że, że ciężko mi przyjść nad rzekę, patrząc się na lustro wody i nie widzę ryb, które się tam, drapieżniki, które ganiają.
Зараз не можу з цим змиритися. Мені важко підходити до річки, бачити воду, але не бачити в ній риби, хижаків, які раніше ганялися один за одним.
Петер – місцевий активіст. Він присвятив своє життя фотографуванню природи на Одрі. Каже, що останніми тижнями документував екологічну катастрофу.
No jest ciężko, bo tak naprawdę świat, który oglądaliśmy do tej pory i fotografowaliśmy przez ostatnie parę lat.
Складно, бо той світ, який я та мій друг останні роки бачили й фотографували, зникає.
Польські і закордонні лабораторії вже провели численні аналізи проб риби і води. Також уряд призначив винагороду мільйон злотих за інформацію про джерело забруднення. Це понад двісті тисяч доларів С Ш А. Однак поки що точно не зрозуміло, що отруїло Одру. За даними німецьких експертів, найімовірнішим винуватцем масової загибелі риби стало надмірне розростання токсичних водоростей. Як вважають, їх побільшало через індустріальне забруднення.